Завершують капітальний ремонт вулиці Живова на ділянці дороги від автовокзалу і до вулиці Оболоня в Тернополі. Там уже кладуть нижній вирівнюючий шар асфальту. До цього дорогу готували ще з початку липня. Крім надійної, як запевняють комунальники, основи, подбали і про стоки води, яка тут збиралася після дощів, і про практичність місця зупинки громадського транспорту.
Прокладено більше ста п'ятдесяти метрів дощової каналізації, так що будемо надіятися, що це дасть позитивний ефект у вирішенні водовідведення в даному мікрорайоні. Влаштовано армовану подушку на ділянці гальмування і зупинки автобусів.
Якщо погода дозволить, каже Олег Вітик, день-два вистачить, аби нижній вирівнюючий шар стабілізувався, після чого постелять верхній шар асфальту. Термін виконання робіт із капітального ремонту дороги вулиці Живова до двадцять третього серпня. Втім, сподіваються роботи закінчити на тиждень швидше.
Під час ремонту, згідно схеми організації дорожнього руху, ця ділянка була повністю перекрита і трошки було ускладнено, тому що ширина вулиці була звужена на практично на одинадцять метрів. Зараз рух з наступного тижня нормалізується, відновляться тут ті самі паркомісця для власного транспорту, порядка п'ятдесяти місць. І все буде в звичному режимі працювати.